Коли вони переступають особисті межі один одного, виникає справжня напруга. Весь простір навколо них ніби заряджений струмом. Так-так, це про головних героїв серіалу «Холод». Гадаю, ви не сумніваєтеся, що ця історія глибоко засяде в ваших серцях, тому давайте більш детальніше поговоримо про перші дев'ять серій цього серіалу. Що ж, розпочнемо з того, що тут буде так багато чудових речей, які можна з нетерпінням чекати як з точки зору гостросюжетного екшену, так і з точки зору драми. Але перш ніж я продовжу, давайте відмітимо, в якому порядку виходитимуть ці серії. І так, з понеділка по четвер кожного дня в ефір виходитиме по дві серії, розпочинаючи з двадцятої нуль нуль. А от прем'єра дев'ятої серії відбудеться аж в понеділок, одинадцятого березня, тому доведеться трішки зачекати. Так на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Що ж, з першої серії на нас чекатиме багато інтригуючих подій, які змусять нас ще більше зацікавитися драматичною історією головного героя Максима. Зникнення його доньки не даватиме спокою не тільки головному герою, але й нам, глядачам. Це дійсно та справа, за розслідуванням якої буде дуже цікаво спостерігати. До речі, ось що розповів про серіал режисер стрічки Євген Чернишов. «Холод» – це перший детектив у стилі сучасного нуару з властивою йому стилістикою, драматичною історією головного героя Максима та незвичайним методом розслідування Олександри. Ми всі любимо загадки, трилери та детективи. У «Холоді» все це є. Більше того, шанувальникам вибухів та перестрілок також буде що подивитись. Але хочу підкреслити непросту історію відносин головних героїв Олександри і Максима. Вона інтригуюча, нова, емоційна та чуттєва. Коли вони переступають особисті межі один одного, виникає справжня напруга, весь простір навколо них ніби заряджений струмом. Саме в такі моменти у глядача зароджується щира цікавість, що буде далі. Тому не пропустіть. Що ж, пишіть в коментарі, що ви думаєте про цю історію та чи будете дивитись, ставте подобайку і до зустрічі!